У цьому відео поділюсь дієвими техніками когнітивно-поведінкової терапії для роботи з тривогою та страхом. Продовжимо тестувати думки, тільки тепер це буде більше про поведінковий рівень і поговоримо про звички.
Я вже в дорозі на наступний модуль КПТ. Перечитую книгу, яку давненько вже читала, але зараз вона знову стала актуальною, тому що я позбуваюся одної звички, про яку вам в минулому відео говорила. Сьогодні буду більш детально розповідати, з чим стикаюсь. І також я набуваю декількох нових корисних звичок. Про це також буду говорити.
Привіт! З валізою в таку погоду я, звісно, трошки погарячкувала, але нарешті застала засніжений Львів. Саме з таким я з ним познайомилась десь 13 років тому. Міте? Для тих, хто тут вперше, я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Ця серія відео з мого підвищення кваліфікації. І якщо ви їх всі подивитесь, то зможете самостійно приміняти техніки КПТ для самодопомоги. Я вже 2 місяці не п'ю каву, хоча так і не скажеш. Але винятки з правил говорять, що правило є. Позбувати звички мені допомагає зробити її менш доступною, тобто вдома в мене її немає. Я навмисно підкреслюю її недоліки для себе, хоча раніше думала, що прям прокинутись без неї не зможу. Це мій такий собі поведінковий експеримент. І так, всі ці 2 місяці я прокидалася. Я для себе це сприймаю як гру. Можете зайти до мене в highlights в інстаграмі, подивитись, там я ще одну звичку, тільки не позбуваюсь, а впроваджую і показую, як мені це вдається. І, чесно кажучи, не завжди я в цю гру виграю. Наприклад, позавчора мені прийшло натхнення розбавити свою презентацію для тренінгу різними мемами. Я, звісно, це зробила, бо це моя велика цінність – гумор. Але я не виспалась, зранку прийшла на манікюр і мені пропонують каву. Я думаю, окей, ну може взбадрюсь? Ніфіга з того не вийшло, якщо чесно. Не знаю, може це я дійсно повірила сама, що кава не є смачною в Одесі вдома, і може це вже вбудовується нова звичка не пити. Кажу як алкоголік трошечки. Не зрозуміло, правда, чого не пити кави, і це також, якщо чесно, залежність. Хоча раніше я в себе зранку її вливала літрами, було мені з тим все окей. Це було моїм способом побути з собою наодинці зі своїми думками. Тепер я використовую письмові практики для цього і інші теплі напої. Так, ну що, заїжджаємо. Фортепіано. Будемо згадувати, як на ньому грати. Привіт. Кухня і камін. Прекрасно.
Це квартира, де можна читати в кожному куточку. Там зараз біля вікна трошки підмерзла. Тепер іду на диван. Що ви бачите перед собою? Це фортепіано. Коли я побачила його на фотографіях, я зрозуміла, що треба брати. Я насправді 4 роки займалась грою на піаніно. <laughs> Саме так це і звучало, бо це було 20 скільки то там років тому, дуже-дуже давно. Я не довчилась, кинула. І зараз я навіть не знаю, чи зможу я щось зіграти. Скоріш за все, ні. Це також про звички. Якщо ти щось регулярно не робиш, то нічого і не згадаєш. Ну, максимум там, що як пальчики ставить, і то. І то. Це мій максимум. Але якщо ми щось розівчились, так само можемо спробувати і знову навчитися, правильно? Бо це ж про навичку. Головне тепер, знаєте, спонтанно <laughs> не придбати собі синтезатор якийсь і не притащити в Одесу. Бо, знаєте, коли щось вдається, дуже це приємно. Клас! Будемо далі тренуватися. Ну що, давайте трохи поговоримо про перерву ту між модулями. У минулому відео я говорила, що почну проводити сесії в КПТ-форматі, щоб спробувати. У мене там сумніви були, якщо ви пам'ятаєте. І я спробувала, і, як на мене, все дуже добре складається. Вдається і контакт з новими клієнтами вибудовувати, і по технікам також рухаємось. Я, чесно кажучи, дуже дякую вам за довіру. Я не очікувала, що стільки людей зацікавиться, зареєструється. Всіх я, на жаль, не змогла прийняти, бо взяла декількох, як ми й домовлялись, але з іншими ми списались і зараз працюємо в груповому форматі. Трошки раніше вам говорила, що дороблюю презентацію для тренінгу, ось це воно. Це такий інтенсивний груповий формат роботи, де ми ставимо цілі, але не просто так, знаєте, о, прийшов січень, треба досягати успішного успіху. Ми досліджуємо свої цінності, сенси, хто ми є, чого ми прагнемо, відрізняємо цінності від чужих нав'язаних ідей і дивимося, наскільки цінності проявлені в різних сферах нашого життя і де треба приділити увагу, щоб почуватись краще. І тому це саме місяць, бо це такий ігровий формат, ми моніторимо наш стан, є такий трекер, групова таблиця у нас. І це не для того, щоб позмагатись, а це, по-перше, для гейміфікацій, а по-друге, щоб відстежувати свої стани, відстежувати свої думки негативні, те, про що я вам в минулому модулі розповідала. Ми відстежуємо думки, які заважають нам рухатись до цілі, щось не вдається, і це нормально, ми живі люди. І потім ми розбираємо ті думки, трансформуємо, підтримуємо один одного. Мені дуже зараз подобається цей формат і те, як КПТ-техніки гарно лягли в мою систему роботи, те, наскільки це може бути одночасно дієвим, результативним і з турботою про себе, про свій стан. Можете зараз зупинити відео, почитати ось ці всі відгуки учасників, бо Одне діло, як мені в тому було процесі. Я кайфанула, якщо чесно, особливо від наших зум-зустрічей. Ми по 2-2,5 години працювали. Мене, якщо чесно, ці відгуки дуже надихають, і я навіть почала задумуватись, чи не зробити якийсь курс на широкий загал. Хочу ще почути ваші думки, чи актуально вам. Можете в коментарях написати. А ті, хто відчувають, що вже більше готові, я для них залишу опитувальник. Відповідаючи на питання, ви мені дасте зрозуміти, на що більше звернути увагу, що вам зараз найбільш цікаво, в чому є найбільші проблеми. Що оброблю більш такий розширений зворотній зв'язок учасників з цього нашого групового формату. Якщо вам цікаво, ви там можете в опитувальнику залишити свій контакт. І коли я все пропишу, розпланую, підберу всі техніки, бо, наприклад, у цьому груповому форматі в нас було 15 КПТ-технік і ще багато арт-технік і з моєї системної сімейної терапії технік. Тому мені все це треба упорядкувати, зрозуміти актуальність для вас. І коли я все це зроблю, то вам зможу написати першими, і для вас будуть найвигідніші умови.
То нарешті будемо спати.
Взагалі я зараз сонна, я думаю, ви це могли помітити. Я майже не спала вночі в поїзді, були на те свої причини. І зараз мені треба протриматись, ну, хоча б до 9-ї і не заснути, щоб потім в мене не було магії ранку в 4-й. Я вже і почитала, і учасникам відповіла в нашому груповому форматі, проконсультувала їх. І зараз, знаєте що? Підемо разом на масаж. До речі, один зі способів роботи з тривогою – це дати їй місце. Спостерігати за нею з цікавістю, де вона знаходиться в тілі, якої температури, розміру. Огорнути її своїм диханням. Я часто роблю це саме під час масажу, коли концентрація на тілесних відчуттях максимальна.
То було до, а це після. Ви можете побачити різницю стану. І все-таки заснула.
Зараз я багато уваги намагаюсь приділяти своєму тілу, не тільки з когніціями працювати. І дуже рада, що змогла знайти біля дому таке класне місце. Хочу тепер кожен приїзд сюди ходити після поїзда. Доброго ранку. Він у мене сьогодні почався не з кави, бо, чесно кажучи, вчора щось вона мені не дуже зайшла, хоча була об'єктивно смачною, але якось, ну, не можливо, це дійсно починає вбудовувати звичка, і я її розжалувала до статусу чорної водички. Або я така собі думаю, ну раз я вже місяць, вже другий, <laughs> Варішки, не покажеш цифри, о. Раз я вже її не п'ю, ну то і не треба і починати. Але запах, звісно, і тут от прям по Львову гуляєш, і тут все пахне кавою. То я собі думаю купити якусь кавову свічку. Якщо знайду, покажу вам.
Я в минулому відео обіцяла поділитись техніками, які працюють саме зі страхами та тривогами, коли ми з вами робили когнітивне тестування думок. А ще ми можемо працювати з ними на рівні поведінки. Це експозиція та тестування думки за допомогою поведінкового експерименту. Давайте на прикладах. Людина хоче завести собі друзів в дорослому віці, але боїться знайомитись, переживає, що її засміють. Поведінковий експеримент заключався б в тому, щоб піти і перевірити цю негативну думку. Його можна робити разом з терапевтом або самостійно. Для цього ми робимо ось такий бланк. У першому стовпчику пишемо дату, коли ми зможемо зробити експеримент, щоб не відкладати, бо зазвичай вмикається уникнення, коли мова йде про лякаючі речі. У другому стовпчику записуємо думку, яку ми будемо тестувати. Це буде гіпотеза А. Якщо я підійду знайомитись, то з мене будуть сміятись. Далі ми шукаємо альтернативні шляхи розвитку подій. Гіпотеза Б. Якщо я підійду знайомитись, то познайомлюсь. І гіпотеза С. Мені можуть відмовити, але адекватно. Далі ми оцінюємо, наскільки віримо в кожну з них від 1 до 100. Наприклад, А на 90, Б на 10, С на 30. В наступному стовпчику ми прописуємо конкретний план, як ми будемо ці наші думки перевіряти. Наприклад, в кафе підійду до 5 незнайомих людей і спитаю: «Привіт, я шукаю друзів, чи можемо ми познайомитись?» Далі пишемо, що ж може відбутись в ході експерименту, що ми будемо відчувати, якщо кожна гіпотеза справдиться. А. Людина засміється, мені стане соромно і я втечу з кафе. Б. Ми продовжимо розмову і обміняємось контактами, я досягну своєї цілі. Це я спокійно скажу дякую, вибачте, що потурбував. Наступні два стовпчики ми вже заповнюємо після експерименту. В результатах пишемо, яка гіпотеза справдилась і що ви помітили. Скільки людей реально розсміялись, коли ви підходили до них знайомитись. Припустимо, все пройшло так. З двома людьми обмінялись контактами, бо вони також зацікавлені в спілкуванні. Дві людини ввічливо відмовили, одна людина з п'яти хіхікнула, але я при тому сказав вибачте і пішов далі пити свою каву. В останньому стовпчику напишіть, що ж це означає для вас, які висновки. Наскільки зараз ви впевнені в думці, яку перевіряли? Від 0 до 100. Гіпотеза А на 10%, гіпотеза Б на 90% і гіпотеза С на 70%. Тут, як ви бачите, вже нема такого сильного переконання, що люди розсміються мені в обличчя, якщо я буду знайомитись, і що я це не винесу. Ви можете, звісно, зауважити, але ж перша людина хіхікнула. Але при тому експериментатор пережив цей досвід. І далі ми вже можемо вербально перевіряти, про що то хіхікання. Скільки віримо, що справа в нас, чи то людині просто некомфортна увага. Тобто навіть якщо гіпотеза підтверджується, це гарний матеріал для подальшої роботи. Поведінкові експерименти зазвичай більш ефективні, ніж вербальні тестування. Бо зміни відбуваються не лише в голові, а на ділі. Ми отримуємо коригуючий досвід.
Про коригуючий досвід продовжимо і говоримо тепер про експозицію. Вона дає змогу поступово звикнути до ситуації, яка вас лякає, доки страх не почне знижуватись. Ключове слово тут поступово, як варити жабу. Виглядала б експозиція по тому ж самому запиту десь так. Спочатку можна уявити, як ви підходите та питаєте, чи можна познайомитись, якомога яскравіше, наче це відбувається тут і зараз. Ви можете робити це стільки разів, скільки потрібно. Головне, щоб в уяві це вас вже не так лякало. Далі можна, наприклад, почати ходити на заходи, які поєднують людей за інтересами. Танці, англійська, настільні ігри. Наступним кроком буде продовжувати туди ходити і почати вітатись з людьми, які туди також приходять. Ще пізніше вітатись і заводити неформальну бесіду. А вже потім на якийсь разів після неформальної розмови запропонувати разом провести час, піти в кафе чи в парк. І так, маленькими кроками можна ускладнювати собі задачу до того моменту, коли вам стане достатньо комфортно від того, що ви знайомитесь з людьми. Головне не почати експозицію з такого.
Може, говорити з людьми занадто складно. Можна піти в універмаг, попрактикуватися на манекенах. Ну, не знаю. Вони так стильно вдягнені, мабуть, пихаті. Ми заговоримо з будь-ким, хто пройде повз нас.
Всі бланки, які вам сьогодні показувала, залишу в описі до відео. Каву не п'ємо, каву їмо. До речі, щодо заходів. У Львові 2 червня буде бранч для спонсорів. Ми познайомимось і в неформальній атмосфері поговоримо якраз про те, де і як знаходити друзів в дорослому віці. Якщо також хочете з нами, то ставайте спонсором на будь-якому рівні і приєднуйтесь до цього прекрасного кола. На відео ви бачите ще один зі способів роботи з тривогою – це майндфулнес. Коли ми нашу увагу з переживань про минуле чи майбутнє скеровуємо на тут і тепер, на відчуття. Це не тільки медитації чи усвідомлене дихання, ще й неформальні практики. Коли ми робимо якусь активність і концентруємось на запахах, звуках, картинках, відчуттях в тілі. Це може бути і прогулянка, і миття посуду, приготування їжі, і її поїдання. А може бути і ось така різна творча активність. От прямо в цей момент, коли крутиться гончарне коло, я відчуваю, що є тільки мої руки та глина, яка змінює свою форму. Інколи, звісно, треба лагідно повертати себе, коли крутитись починає не тільки гончарне коло, а й наші тривожні думки. Але це нормальний процес, і можна випрацювати цю звичку бути присутнім в моменті. Зняли бусик. Ну що, коли нас багато. Добрий ранок. Поспішаю на останній семінар в січні і вирішила все-таки перевірити, як мені сьогодні буде кава. Ну і в останній раз її випити тут у Львові, бо в Одесі знову буду не пити. В кінці цього відео буде розіграш та збір для хлопця моєї одногрупниці. Додивіться дотуди, будь ласка.
Я не дочекалась книжки в друку, але в мене є гарні колеги, і одна з них привезла мені свою продивитись, прочитати. Сподіваюсь, мені вистачить часу до наступного семінару. Повернемось до поведінкових експериментів. Вони можуть бути і в форматі опитування, як в соцмережах за допомогою голосувалок, Google форм, так і в живому спілкуванні. Ну, наприклад, якщо у вас є думка, що основний критерій вибору друзів – це успіх та краса, то ви можете розпитати знайомих про їх досвід, як саме вони знаходили своїх друзів, на що спирались при тому. Питання зазвичай розробляється разом з психологом. І опитувальники можуть бути і персональними, саме про вас. Це я задаю зараз питання щодо етики і порушення конфіденційності, бо я декілька разів бачила, як виставляють терапевти опитування схожі, як поведінковий експеримент, і разом з тим опитуванням виставляють фото клієнта. І там питання щось типу, чи вважаєте ви людину привабливою, чи стали б ви з нею дружити. Звісно, що людина може отримати більшість відповідей так або так хотів би. Але в мене тут питання до використання фото. Зрозуміло, що це за згодою клієнта, бо інакше я собі не дуже уявляю, що це реально, що терапевт таки взяв і сам. Ми поведінковий експеримент повністю прописуємо, продумуємо з клієнтом. Але з іншого боку, якщо ми так от віддаємо вже відповідальність клієнту, то він може і дружити хотів би з своїм терапевтом, чи будувати подвійні стосунки, але це є неетичним з боку психолога і психотерапевта. Або, наприклад, сьогодні клієнт згоден і хоче такий опитувальник разом створити, а завтра він отримав якусь негативну відповідь. Ну, бо ми знаємо, що різні люди можуть відповідати на питання, особливо якщо, наприклад, розміщувати в Твіттері ту анкету. І як це сприймають люди, які ще не наважились прийти в роботу? Тобто ті майбутні клієнти, вони ж не знають цих всіх деталей, для чого це, як це відбувається. І я так собі думаю, що вони можуть переживати про те, що я <laughs> зараз прийду в роботу з цим терапевтом чи з будь-яким іншим, і мої фото так само будуть виставлятись де-інде, і люди будуть висловлювати свою думку. Тому я вважаю, що таке, важливо комунікувати, попереджувати. Я не маю точної відповіді, там, це неетично, але точно я знаю для себе відповідь, що я, мабуть, таким би способом поведінкових експериментів не користувалась би. Якщо що, я не етичний комітет, це просто мої розмірковування. І мені стало цікаво, якщо ви не доходили до якогось психолога чи переривали роботу, то яка це була причина? Поділіться в коментарях. Я в свічковому раю. Шукаємо каву. Що може бути більш кавове, ніж кавове зернятко? Ну, чого, пахне кавою? Ні? Так, будемо тепер перевіряти, наскільки буде легше не пити каву, а нюхати. А ще мені тут подарували ось таку прекрасну картину. Зараз буде розпаковка. Вона була на виставці, а тепер буде висіти у мене вдома.
А точніше, у вас вдома, бо ми її розіграємо за донат. Всі деталі будуть в описі. На відео ви бачите, як горить Кремінський ліс від обстрілів окупантів. Це одна з самих гарячих точок фронту зараз. Щоб евакуювати поранених, медики 95-ї десантно-штурмової бригади проїжджають повз цей епіцентр пожежі. Тому машини потребують постійних ремонтів. Давайте всі разом допоможемо. Обіймаю.